Псалом тридцять другий. Блаженний той, кому прощено беззаконня і кому гріх покрито. Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини і в кому немає підступу. Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання, бо вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука. Щезла моя сила, як у літню спеку. Я визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав: визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Тому буде молитися до тебе кожен праведний у час недолі, і навіть у велику повінь води не наблизяться до нього. Ти для мене притулок, від утисків мене оберігаєш, огортаєш мене радісними вигуками спасіння. Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш іти, даватиму тобі поради, тому що око моє над тобою. Не будьте немудрі, як кінь чи осел, яких треба приборкувати вудилами вуздечки, щоб до себе наблизити. Численні болячки у нечестивого, а хто покладає надію на Господа, того огортає милосердя. Веселіться в Господі, радійте, праведні, вигукуйте з радості всі щирі серцем. Отче Небесний, Творче всього сущого і джерело життя, я схиляю своє серце перед Тобою на початку цього нового дня. Я вдячний Тобі за спокій ночі і за дар цього ранку, який свідчить про Твою незмінну вірність. Дякую Тобі за Твоє Слово, живе і діяльне, яке є світлом для моїх стежок. Сьогодні моя вдячність особлива за цей псалом, за ці рядки, що є водночас і дзеркалом для душі, і бальзамом для серця. Господи, я прошу, щоб Твій Святий Дух був моїм наставником у цю годину. Відкрий моє розуміння, пом'якши моє серце. Допоможи мені не просто прослухати ці слова, але прийняти їх, дозволити їм прорости в мені і принести плід. Усунь усяку стіну байдужості, усяку гординю, що заважає мені почути Тебе. Я прагну збагнути глибину Твого прощення, відчути ту легкість, про яку говорить псалмист, і навчитися жити у свободі й радості Твоєї присутності. Веди мене в цих роздумах, Господи, говори до мого духа. Я слухаю. Блаженний той, кому прощено беззаконня і кому гріх покрито. Господи, яке ж ємне і глибоке слово «блаженний». Це не тимчасове щастя, не миттєва емоція, що залежить від зовнішніх обставин. Це стан глибокого, вкоріненого миру, задоволення і повноти, що походить лише з одного джерела – від Тебе.
Псалом починається не з переліку наших обов'язків, а з того, що Ти робиш для нас. Справжнє блаженство починається з прощення. Ти кажеш, що гріх покрито. Який дивовижний образ! Мій гріх не просто ігнорується, не відкладається на потім. Він надійно вкритий Твоєю милістю, вкритий жертвою Ісуса. Коли Ти, святий Боже, дивишся на мене, Ти бачиш не мої плями й недоліки, а праведність Твого Сина, що є моїм покровом. У нашому світі, де люди так стараються приховати свої помилки, створити ідеальний фасад, ти пропонуєш абсолютно інший шлях. Не ховати гріх самотужки, а дозволити тобі його покрити. Це звільняє від постійної тривоги бути викритим, від страху, що моя недосконалість стане явною. Твоє покриття – це моя безпека, мій спокій. Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини. Господи, це мова суду, мова фінансового звіту. Не зарахує – це юридичний термін, що означає повне анулювання боргу. Це ніби в книзі мого життя, навпроти кожного запису про мої провини, борги і помилки, стоїть твоя резолюція, сплачено в повному обсязі. І сплачено не моїми намаганнями, не моїми добрими вчинками, а безцінною кров'ю Твого Сина. Яке ж це величезне звільнення від тягаря провини, що гнітить душу. Ми живемо у світі, де нам постійно щось зараховують – бали, досягнення, успіхи, поразки. Ми постійно намагаємося заробити схвалення, довести свою цінність. І навіть у стосунках з тобою ми часто діємо за тією ж логікою, сподіваючись, що наші добрі справи якось компенсують погані. Але ти кажеш, що справжнє блаженство полягає в тому, що ти, верховний суддя, дивишся на мій рахунок і проголошуєш «боргу немає». Не тому, що я ідеальний, а тому, що ти безмежно милостивий. Це дає мені змогу перестати гнатися за самовиправданням і почати просто жити, любити і служити тобі з вдячного серця, а не зі страху. І в кому немає підступу. Господи, ця фраза – це справжній виклик для мого серця. Ти говориш про стан внутрішньої цілісності, про серце, яке є прозорим, чесним, справжнім. Підступ – це лукавство, дволикість, носіння масок. Це коли мої слова не відповідають моїм думкам, коли моя посмішка приховує заздрість, коли мої дії продиктовані прихованими егоїстичними мотивами. Це коли я приходжу до тебе у спілкуванні, намагаючись укласти вигідну угоду, а не щиро шукаючи твоєї волі.
Ти показуєш, що блаженство – це не лише зовнішня дія, прощення, але й глибоке внутрішнє перетворення. Прощення, яке я отримую від Тебе, має очищувати моє єство від фальші. Воно дарує мені сміливість бути собою перед Тобою і перед людьми. Мені більше не потрібно грати ролі, тому що моя цінність і моя ідентичність надійно затверджені в Твоїй любові. Допоможи мені, Боже, прагнути цього стану, стану повної щирості, де мої внутрішні пориви і зовнішні вчинки перебувають у гармонії, де немає місця для лукавства. Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання. Господи, як же добре знайомі ці слова і відчуття, які вони описують. Псалмист говорить не про поверхневий сум, а про глибоке фізичне виснаження, яке народжується з прихованого, несповіданого гріха. Це тягар, який тисне не лише на дух, а й на тіло. Знемагали мої кості – це не просто головний біль, це біль у самій структурі мого єства, в основі мого буття. Повсякденне стогнання – це постійний фоновий шум тривоги, смутку, внутрішнього дискомфорту, який отруює кожен день. Як часто, Господи, я відчуваю цю втому, цю апатію, цей внутрішній стогін і пояснюю це стресом, перевтомою чи поганою погодою. Але ти тут вказуєш на значно глибший корінь. Мовчання про гріх – це отрута повільної дії, це спроба самотужки нести вантаж, для якого людина не створена. Це стан самоізоляції від тебе і від справжнього себе. Це внутрішня темниця, яку я сам собі будую, коли обираю мовчати замість того, щоб говорити з тобою. Бо вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука, щезла моя сила, як у літню спеку. Тут псалмист розкриває неймовірний контраст. З одного боку його вперте мовчання, з іншого – твоя невпинна дія, Господи. Твоя рука тяжіла на ньому. І це не була рука караюча, що прагнула знищити. Це була рука люблячого батька, яка створювала необхідний дискомфорт. Це був ти, хто не давав йому спокою у його гріху, хто не дозволяв йому комфортно облаштуватися у його в'язниці мовчання. Ти любив його занадто сильно, щоб залишити його там. Це твоя милість не давала йому спати, висушувала його життєві соки, як сонце випалює землю в спекотний день.
Ти доводив його до точки повного виснаження, щоб він нарешті усвідомив, що власними силами йому не впоратися. Господи, як часто я сприймаю цей внутрішній тиск, цю тривогу, як знак Твоєї немилості. Допоможи мені бачити в цьому Твою руку любові, яка веде мене до покаяння і відновлення. Допоможи мені не чинити опір цьому тиску, а піддатися йому, знаючи, що він веде до свободи. Я сказав, і ти простив мою провину. Ось він, переломний момент, кульмінація цієї внутрішньої драми. Після виснажливого мовчання і внутрішньої боротьби приходить просте, але таке потужне рішення. Я сказав. Це свідомий акт волі, це вибір смирення замість гордості, це відмова від самообману і спроб впоратись самотужки, і яка ж миттєва, яка повна відповідь. І ти простив мою провину, не ти подумаєш над прощенням, не ти, можливо, пробачиш, якщо я виправлюся, а просто простив. В ту саму мить, коли стіна мовчання руйнується, ріка твоєї благодаті вливається всередину. Господи, це так просто і водночас так складно. Просто, бо від мене потрібна лише чесність. Складно, бо моя гординя так міцно тримається за ілюзію власної правоти. Навчи мене, Боже, мистецтву швидкого і щирого відкриття перед Тобою, щоб між моїм прогрішенням і моїм покаянням не пролягали довгі дні, тижні чи роки мовчання, що висушують душу. Ти для мене притулок. Господи, це серцевина, це головна обіцянка і головне відкриття цього псалма. Після болісного досвіду гріха і радісного досвіду прощення псалмист знаходить свою нову реальність. Ти – його притулок. Це слово викликає в уяві образ безпечного місця під час бурі, фортеці під час облоги, тихої гавані під час шторму. У світі, який постійно атакує нас стресом, страхами, спокусами, поганими новинами, ти пропонуєш себе як надійне укриття. Притулок – це не втеча від реальності, це місце, куди я можу прийти, щоб відновити сили, отримати нову перспективу, нагадати собі, хто я є і кому я належу, і звідти знову вийти у світ, але вже не самому, а з тобою. Господи, як часто я шукаю притулку в чомусь іншому, в їжі, в розвагах, в роботі, в людських стосунках. Але все це лише тимчасові навіси, які не витримують справжніх життєвих бур. Ти – єдиний надійний, вічний, абсолютний притулок.
Від утисків мене оберігаєш, огортаєш мене радісними вигуками спасіння. Цей образ притулку розкривається ще яскравіше. Ти не просто пасивно ховаєш мене, ти активно дієш, ти оберігаєш від утисків, ставлячи невидимий щит навколо мого серця і розуму. Але найдивовижніше – це те, чим ти мене огортаєш. Не тишею, не стінами, а радісними вигуками спасіння. Господи, це неймовірно. Це означає, що коли я ховаюся в Тобі, я потрапляю не в тихе сумне місце, а в епіцентр святкування. Навколо мене лунають переможні пісні, радісні голоси тих, хто вже отримав спасіння, і твій власний радісний голос, що святкує моє повернення. Це атмосфера перемоги, а не поразки. Це нагадування, що моя боротьба з гріхом вже виграна на Голгофі. Коли я відчуваю себе пригніченим і переможеним, мені потрібно згадати, що мій притулок – це місце, де звучить музика тріумфу. Це змінює все. Це перетворює втечу від страху на прихід на свято. Господи, ці істини такі прекрасні і такі глибокі. Але я не хочу, щоб вони залишилися лише гарними думками в моїй голові. Я хочу, щоб вони стали реальністю мого життя, мого сьогоднішнього дня. Тому я звертаюся до Тебе зараз з усією щирістю. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені практично перебувати у Твоєму прощенні, коли я знову спіткнуся? Як мені бігти до Тебе, як до притулку, коли на роботі виникне напруга або вдома почнеться непорозуміння? Як мені чути ці радісні вигуки спасіння, коли навколо так багато тривожних новин? Як мені бути слухняним Твоєму керівництву і не бути, як та нерозумна вперта тварина? Покажи мені, Боже. Дай мені мудрості перетворити це знання на конкретні кроки, на щоденну практику ходіння з Тобою. Я не хочу просто знати про блаженство, я хочу жити в ньому. Отже, Господи, ось мої конкретні прохання на цей день, що випливають з Твого слова. По-перше, дай мені серце без лукавства. Допоможи мені бути чесним з Тобою, з собою і з людьми, з якими я сьогодні буду спілкуватися. У моїй сім'ї допоможи мені говорити правду в любові. На моїй роботі збережи мене від хитрощів і нечесних мотивів. По-друге, дай мені чутливе сумління і сміливість для швидкого покаяння. Нагадай мені про легкість, яка приходить з відкритістю, і про Твою готовність прощати. Навчи мене бачити Тебе як мій притулок. Коли я відчую тривогу чи втому, і у спілкуванні з Тобою знайти мир і силу. Дай мені духа учнівства.
Коли ти будеш давати мені поради через обставини чи інших людей, допоможи мені не бути впертим, а з радістю прийняти Твоє керівництво. І наостанок наповни моє серце радістю спасіння, щоб я міг ділитися нею з іншими, як природним виявом вдячності. Господи, я усвідомлюю, що слідувати цим істинам буде непросто. Моя стара природа, моя гординя будуть чинити опір. Світ навколо мене пропагує зовсім інші цінності – самовпевненість, приховування слабкостей. Будуть моменти, коли відкрити свою неправоту буде дуже незручно. Будуть ситуації, коли захочеться знайти укриття у звичках, що не приносять користі, а не в тобі. Будуть дні, коли радість спасіння буде здаватися далекою. Саме тому я прошу тебе про силу, прошу про твою благодать, яка є сильнішою за мою слабкість. Коли я захочу повернутися до звичного мовчання, нагадай мені про біль виснаженої душі і про радість прощення. Коли я буду впертим, пом'якши моє серце Твоєю любов'ю. Не дозволь мені зневіритися. Дай мені стійкості довіряти Тобі і покладатися на Тебе, адже Твоє Слово каже: хто покладає надію на Господа, того огортає милосердя. Тримай мене міцно, Боже, і веди мене через усі виклики цього дня. Господи, моє серце сповнене глибокої вдячності. Дякую Тобі за цей псалом, за те, що Ти дав мені можливість зануритися в його зміст. Дякую Тобі за неймовірний дар прощення, який я не заслужив і ніколи не зможу заслужити. Дякую за те, що Ти не просто прощаєш, а й покриваєш мій гріх і не зараховуєш провину. Дякую за те, що Ти мій надійний притулок, завжди доступний, завжди безпечний. Дякую, що Ти оточуєш мене радісними вигуками спасіння. Дякую за Твоє терпіння до мене, коли я буваю неслухняним. Дякую за Твоє ніжне керівництво і за обіцянку, що Твоє око завжди наді мною. Дякую за Твій характер. Ти добрий, милостивий, люблячий і вірний Бог. Вся слава, честь і вираження вдячності належать лише Тобі, мій Спасителю і мій Царю. Я дякую Тобі за те, що можу покладатися на Тебе і що Твоє милосердя оточує мене. Мій Бог і мій Батьку, на завершення цього спілкування я знову приходжу до Тебе. Я підсумовую головне прагнення мого серця. Допоможи мені сьогодні жити як прощена, вільна і люблена дитина царя.
Допоможи мені ходити у світлі Твоєї істини, відкидаючи темряву прихованого гріха і нещирості. Я присвячую Тобі цей день, кожну мою думку, кожне слово, кожен вчинок. Нехай усе, що я робитиму, буде для Твоєї слави. Нехай радість, яка походить від усвідомлення Твого спасіння, буде моєю силою і моїм свідченням для світу. Будь зі мною, веди мене, оберігай мене і наповнюй мене собою. Я повністю довіряю цей день у Твої надійні та люблячі руки. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Ісуса. Амінь. Дякую, що провели цей час у молитві та роздумах. Якщо ці слова торкнулися вашого серця і ви разом зі мною зверталися до Бога, напишіть у коментарях просте слово «Амінь», щоб ми могли бачити нашу спільність у вірі. Якщо у вас є свої молитовні потреби, якими ви хотіли б поділитися, не соромтеся написати і про них. Ми віримо в силу спільного прохання. Будь ласка, підтримайте наше служіння, поставивши вподобайку цьому запису, це допоможе іншим людям знайти його. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові роздуми. А зараз прийміть благословення на ваш день. Нехай Господь буде вашим притулком, нехай Його милосердя оточує вас, і нехай радість спасіння наповнює ваші серця. Нехай Бог благословить вас.